Коли у запоріжжан питають, а що для вас є Запоріжжя, що найцінніше, вони кажуть «Хортиця». Коли питають, що Хортиця, що вони кажуть дві речі – козаки і скелі.
Самі складні скелі в мировому масштабі там 9C. Є такий маршрут, десь в Норвегії, ну, дуже складний. Його проходять там одиниці. Всі зараз змагання, олімпійський вид спорту скелелазіння на штучному рельєфі. І створити настільки складний, як може це створити штучний рельєф, в природі неможливо.
Стрибки із мотузкою – це окремий вид відпочинку активного. Ми поїхали до Йорданії. Це таке пустиня Ваді-Рам. Це прям серце Йорданії, червоний пісок, дуже круті заходи сонця. Дуже багато фільмів там знімають, тому що там просто неймовірні пейзажі. Це як і на іншій планеті. Найбільші стрибки були в Іспанії, це був світовий рекорд на той час, і це було 415 метрів, 416. І це загальної глибини падіння. І це десь 11 секунд вільного падіння.
Вітаю! Зізнавайтеся, чи мріяв хтось із вас у дитинстві стати людиною-павуком? Думаю, охочих потрапити до всесвіту Марвел чимало. А чи знаєте ви, що існує такий вид спорту, де можна трішечки відчути себе містером Паркером? Звісно, це скелелазіння. Тільки замість багатоповерхівок Нью-Йорка спортсмени підкорюють Бескиди, по-простому скелі.
Це справді незручний кросовер. Цей хід, який вона планує, чи зможе зробити? Так, вона робить це дивовижно.
Скелелазіння є олімпійським видом спорту. До програми його додали нещодавно, лише у 2020 році. Проте він є досить популярним та видовищним. Спортсмени змагаються не лише на швидкість, а ще й на складність, тобто на різних дистанціях.
Використовуємо частіше за все, якщо ми кажемо про природний рельєф, ну і по аналогії так буде і на штучному, французька система, яка від 1 до 9 з буквочками, да, і ще плюсик буває. Ну, тобто там 7 – це плюс. Ну, це там дуже складна. Ну, наприклад, десь до п'ятої категорії це нескладні.
Скелі. І десь там п'ятірочка з буквочками вже починається більш-менш технічні скелі.
Тому, якщо ви новачок у цій справі, на початку будете тренуватися на легких дистанціях, і вже поступово вони ускладнюватимуться.
Самі складні скелі в мировому масштабі там 9С. Є такий маршрут, десь в Норвегії, ну, дуже складний. Його проходять там одиниці. Є такі лідери скелелазіння Адам Ондра, який, ну, пройшов, мені здається, більшу частину первопроходжень складних скель. Є Кріс Шарма, теж він трохи молодший, але теж дуже класно лазить.
Серед відомих спортсменів зі скелелазіння є і жінки, чого тільки вартує Лін Гіл чи Яндя Гарнбрет. Та цей вид спорту не такий легкий, як здається.
Ти дивишся по телебаченню, мірові якісь змагання, от по люба дисципліна скелелазіння, це дуже красиво. Я вам скажу, це дуже красиво, окрім того, що гармонічно, як вони так розташовують своє тіло, як вони ставлять ногу, як вони тримаються на цьому відпадаючому рельєфі, а вони тримаються якось, а потім ще переміщуються, а потім ще й доходять до тої верхньої точки, ну, до котрої треба дійти.
Для цього треба неабияк натренувати м'язи, адже щоб опанувати скелелазіння, спершу треба загартувати своє тіло.
І дійсно воно працює мозок інакше. На скелі у тебе є, ти обмежений в часі, ти обмежений в русі, і твій мозок починає закипати, коли ти починаєш думати, ага, куди мені, отуди руку, сюди ногу. І воно працює, ти забуваєш геть про все, є тільки скеля, ти, час, дихання, серцебиття.
До речі, чимало в кого Запоріжжя асоціюється саме з цим видом спорту.
Коли у запоріжжан питають, а що для вас є Запоріжжя, що найцінніше, вони кажуть хортиця. Коли питають, що хортиця, що вони кажуть дві речі – козаки і скелі.
Саме на Хортиці зросло не одне покоління скелелазів, а туристичний пляж став спортивною альма-матір'ю.
Це такі прям дуже старі скелі, і вони унікальні, кожна скеля унікальна собою. І порода, і рельєф, і наклон, і все унікальне. Тому Хортиця просто для тих, хто хоче почати, попробувати і просто насолодитись гранітами, це дуже, дуже круте місце.
Сам Сергій відомий екстремал, і не тільки в Запоріжжі. Він об'їздив 9 країн, щоб підкорити різні скелі чи заради джампінгу. Але про це дещо пізніше. А зараз дізнаємось у нього, чому ще 20 років тому обрав для себе скелелазіння.
Майже одразу після школи мене запросив друг, у нього був вихідний у понеділок.
І в мене теж був вихідний в понеділок, і ми такі, ну давай, поїдемо на Хортицю, він мені покаже скелі, він розповів мені трошки, що він займається скалолазінням. Спробував один маршрут, спробував інший, я все проліз з першого разу.
Та більш важчий маршрут Сергію не дався. Але головне в цій справі – наполегливість, підкреслює спортсмен. Тому згодом він опанував і його, а потім виступив на своїх перших змаганнях.
Тут на турпляжі це були обласні змагання зі скалолазіння. Мені стало цікаво, я прийняв участь і зайняв друге місце. Мені це дуже сподобалось, це так прям, ну і атмосфера вся, і такий прям, аж як то, кураж змагань, коли ти такий прям хочеш здобути, дойти до фіналу, хочеш показати на все, на що ти здатен у цьому спорті.
З роками скелелазіння для Сергія переросло у професійний спорт. Та тут більше йдеться не про суперництво, а про підтримку конкурента.
Коли змагання і ти всіх знаєш, то на змаганнях це такий інший стан, тобто ти вболіваєш за свого суперника і тобто в тебе немає такого, що о, він зірвався, клас, я можу виграти. Ні. І це так, це такий приємний спорт, коли ти вболіваєш за свого суперника.
Змагання – це добре, але ще треба знати, як правильно до них підготуватись. Для цього на вас має бути спеціальне спорядження.
Скелелаза – це зазвичай спеціальні туфлі, які вони лазять, це скельні туфлі, вони прорезинені і дуже жорсткі для того, щоб можна було впертися об каміння або штучну зацепочку. Також обов'язково повинна бути система, мотузка статична або динамічна. Ну, скелелази використовують частіше динамічну страховку.
Це в першу чергу мотузка, в другу скальна система. Ось, <clears throat> якщо треба лізти з нижньою страховкою, то треба ще отакі штучки, які називаються <clears throat> відтяжки.
Ці два карабіни, з'єднані стропою, слугують страховкою. Коли спортсмен піднімається на скелю, один із них він чіпляє в гак, а через другий пропускає мотузку, яку внизу тримає напарник. Та перед цим ще потрібно добре підготуватись, зокрема змастити руки спеціальним порошком.
Це магнезія. Навіщо вона потрібна? Коли лізеш по скелям, особливо це, ну, в гарний період, коли сонечко, коли тепленько, дуже руки можуть потіти. Ну, от, і щоб вони не не були слизькими. От, намащуються магнезією, і тоді вони добре хвататися за скелю.
Не встигли й оком мигнути, як запорізькі спортсмени вже підійшли до скелі. Збираються на Бескиди вони по черзі, знаючи тут вже кожен камінчик. Ми теж вирішили спробувати свої сили, хоч і робимо це вперше. Перед початком обов'язковий інструктаж.
Хватаєш так, пальцями всі гаки не тримаєш, не хватаєшся з них.
Так.
По-друге, коли ти лізеш, ти зараз лізеш простий маршрут.
Просто вверх.
Да, просто вверх. Дуже багато хто від страху, там, йому кажеться, що він, якщо так схопиться, то так безпечніше. Ти і так вже прив'язаний до мотузки, не треба її тримати руками.
А що? Автор програми теж фанат Марвел, якщо що. Тож і вирішила побувати у шкурі людини-павука.
Поїхали.
Готові?
Страховка готова.
Ну що, погнали?
Уперед.
Перший крок був легким, а далі почалось. Чим вище підіймаєшся, тим важче шукати камінчики, за які можна зачепитись. 15 метрів угору ми пролізли за 7 хвилин. Здавалось, недовго, але профі робили це за хвилину. Тож ми спускаємось і ділимось з вами емоціями після першого підйому. Чесно кажучи, хоч я і займалася в шкільні роки туризмом, та подолати цю дистанцію для мене було нелегко. Тож, якщо ви плануєте підкорити вершину, подбайте про якісну підготовку. Але це нереальні емоції. Дійсно, скелелазіння – це не тільки про спорт, а ще й про настрій. Адже він не може бути поганим, якщо ви зі своїми найліпшими друзями активно відпочиваєте на природі. І часто змагання зі скелелазіння є місцем, де збираються всі знайомі.
Ну, в Україні мені більше всього все ж таки подобаються змагання, які проводяться як фестиваль. Мені більше подобається така тусовка, коли всі збираються і можуть спілкуватися, лазити, де немає таких прям чітких строгих правил щодо часу. Тому що тобі дається там 4-6 годин на проходження усіх маршрутів. І все. І збираються дуже багато друзів. Інколи ти з деякими бачишся лише на змаганнях, тому ти, коли пропускаєш змагання, ти пропускаєш таке прям спілкування з багатьма друзями.
В Україні велика сім'я скелелазів, хоч місць для проведення фестивалів не так і багато. Проте у великих містах створюють скеледроми зі штучним рельєфом, де можна готуватись до Олімпійських ігор. У Запоріжжі хоч і є скелі на нашій улюбленій Хортиці, та вони для цього не підходять.
Всі зараз змагання, олімпійський вид спорту скелелазіння на штучному рельєфі. І створити настільки складний, як може це створити штучний рельєф, в природі неможливо. Складність, умовно, на наших скелях в Запоріжжі невисока. Ну, тобто сімка це може так з оптимізмом, да, сказати, але для того, щоб, ну, олімпійський вид практикувати, там треба дуже На складні траси. І вони на штучному рельєфі вистроюються, ну, за рахунок правильно розміщених зачепів, там, рельєфів. Десь на терті треба стояти, десь треба стрибати в динаміці. Це все, ну, прораховується і це все видовищно.
Цікаво, чи є серед наших глядачів ті, хто мріє підкорити найвищу гору у світі – Еверест? Якщо так, у мене для вас гарна новина. Опанувавши скелелазіння, вам буде зробити це набагато легше, адже воно було прикладною частиною альпінізму, теж, до речі, олімпійського виду спорту.
Звісно, що альпіністу треба бути трохи скелелазом в тому сенсі, що на природному рельєфі йому прийдеться долати якихось стінок там і так далі. Але порівняти складність, яку лізуть при сходженні на гору, з тією, що буде створено на штучному рельєфі, мені здається, такої складності майже неможливо досягти. Є такий фактор висота, ну, тобто, окрім технічних сходжень, є висотні. І там загалом технічна складність не дуже важлива, тому що висота за 3000 вже починається дискомфорт від нестачі кисню.
Але все ж є такий вид спорту, який поєднує любов до скелелазіння та висоти. Це роуп-джампінг. Одразу попереджаємо, цим треба займатися лише під наглядом професіоналів.
Це називається стрибки із мотузкою. Це окремий вид відпочинку активного. Саме я почав стрибати з 2002 року теж. Тобто, коли я почав займатися скелелазінням, я майже одразу мені захотілося почати займатися стрибками. От. І ми почали стрибати в Запоріжжі з Арочного моста, потім поїхали до Криму, там дуже багато місць було.
З роками команда запорізьких і не тільки екстремалів почала підкорювати гори світу. Однією з найяскравіших подорожей стала Йорданія, а саме пустеля Вадірам, де спортсмени стрибали з кам'янистих скель.
Це прям серце Йорданії, червоний пісок, дуже круті заходи сонця. Дуже багато фільмів там знімають, тому що там просто неймовірні пейзажі. Це як і на іншій планеті. І тому там стрибки з таких скель – це як стрибки на іншій планеті.
Тоді висота самої скелі сягала 430 метрів, а висота стрибка – 400. Це трохи більше, ніж поставити 4 американських статуї свободи одна на одну. Проте світовий рекорд українські екстремали поставили пізніше – в Іспанії.
Це було 415 метрів, 416. І це загальне глибини падіння. І це десь 11 секунд вільного падіння. І це прям підготуватись до цього, треба цим займатися. Це треба цим жити, щоб прям на такі стрибки їздити. От. А так можна починати з малого. У нас арочний мост, з якого ми стрибали весь час, і там Дуже зручно, дуже безпечно. Ми там і дослідження проводили, і всілякі експерименти на собі влаштовували з траєкторією падіння, і з системою з пом'якшення цього падіння.
Та повернемось до Іспанії. Щоб ви розуміли, для того, аби стрибнути з гори, спочатку треба на неї піднятись. І не просто туристичними стежками, а за допомогою скелелазіння. Підняти все необхідне спорядження та закріпити його на двох верхівках гір.
Початок мотузок був закріплений на скелі в одному районі, а інший кінець мотузки був закріплений на деревах в іншому районі, тобто над річкою. І це виявилась така складна процедура, тому що треба було отримати дозвіл не лише від одного місцевого уряду, а дуже багато урядів, багато інстанцій.
Та все ж спортсменам не завадили ані погода, ані іспанська бюрократія. Цікаво, що за один день іноді неможливо стрибнути всім.
От, коли ми там стрибаємо в Греції на острові, там дуже зручна схема, не така висота, але дуже красиво, дуже зручно. І там можна стрибати 10-20 стрибків зробити за день, тому всі можуть пострибати по одному разу за день. А в таких величезних горах, як в Іспанії, там інколи один стрибок може тривати цілий день, тому що ми чекаємо гарної погоди, гарного вітру.
Найважливіше – завжди слід пам'ятати про правила безпеки.
В Іспанії, щоб це було безпечно, ми спочатку робимо тест із спеціальним таким вантажем, кидаємо спеціальний вантаж, дивимося всі траєкторії, дивимося, як це виглядає все, потім стрибає людина саме з цими параметрами, і потім ми вже робимо мотузку довшою.
До речі, скелелазіння та роуп-джампінг – це гарна можливість подорожувати світом. Сергій Хижняк, затятий екстремал, це підтвердить.
В Норвегії це фьорди, і ми стрибали на глибину 360 метрів. І в Норвегії був постійно дощ, і нам просто ми до цього не звикли. Перші 3-4 дні було там важко, а потім вже звикаєш. Під дощем просинаєшся, під дощем снідаєш, під дощем <laughs> працюєш.
Давайте повернемось до Запоріжжя та пригадаємо, як же розпочалось скелелазіння у нашому регіоні.
Поштовх дало ще й те, що після Другої світової стали з'являтися технічні засоби, які дозволяли, ну там капронова мотузка, карабіни металеві на той час, потім вже вони стали титановими, алюмінієвими, тобто полегшення. Але ну, технічна база дала такий поштовх. І скелелазіння стало розвиватися в Запоріжжі в тому числі.
Володимир Швець разом зі своїми товаришами ще наприкінці ХХ століття заснували в Запоріжжі один зі спортклубів, де дітлахи мали змогу позайматись туризмом.
Брались, ми їх водили в походи, в тому числі на скелі, з мотузками. Треба було їх займати, і в тому числі це дозволяло, тобто скелелазіння, особливо з використанням скелі острова Хортиці, ну, робити таку роботу. А потім вже в 97-му році ми підійшли більш серйозно і створили вже громадську організацію «Клуб Ермітаж», заснували, і там вже почали розбудовувати на базі, ну, це був клуб екстремальних видів спорту, маунтінбайк, і дуже серйозно підійшли до скелелазіння, тому що там же на базі клубу «Ермітаж» був зроблений перший скеледром в Запоріжжі.
У нашому місті зросло не одне покоління відомих скелелазів, які присвятили цьому виду спорту все своє життя.
Ми знаємо, ну, Черенков, Рівзон. Потім ще був у нас такий Саня Паукаєв. Він досяг там був і чемпіоном Європи, і неоднократним, і десь у світі займав призові. Трохи пізніше Міша Бадигін, він більше альпініст, але дуже непоганий скелелаз. Чи Карпін Серега, ну, цей скелелаз скелелазний. Саме на ньому робили дослідження стосовно того, як скелелазіння, ну, що це за вид спорту і що він розвиває.
Цікавий факт. Згідно із цим дослідженням, яке, до речі, проводили запорізькі науковці одного із вишів, скелелазіння визнали найгармонійнішим видом спорту.
Тобто там розвиток всіх груп мишць, розтяжки, ну, тобто це такий йога на вертикалі можна назвати, чи танці на вертикалі. Ну, тобто там нема перерозвитку ніжної групи мишць, як у футболістів, чи нема перерозвитку плечової, як у пловців. Ну, тобто, а все, от, всі групи мишць. Крім того, інтелект. Для того, щоб пройти трасу, треба, ну, розуміти, як її пройти, з якими засобами, як розташувати тіло.
Скалолазіння є відповідальним вид спорту, і навіть через те, що ви маєте використовувати підстраховуючу систему, обов'язково, як і в дайвінгі, ви маєте мати свого страхувальника, подружку або друга, який буде вам допомагати. І до цього, відповідно, треба ставитися. Займатися в секціях – це безпечно, але відповідально. Ну і на скелях теж можна займатися, але в супроводі інструктора або тих, хто буде вам допомагати зі страховкою. Самостійно, як і в будь-якому спорті, не варто випробовувати долю.
Скелелазіння може опанувати і малеча. На базі Запорізького обласного центру туризму діє гурток, куди приходять навіть семирічні діти.
Діти приходять, вони спочатку фізично розвиваються і потрошку вивчають техніку і тактику туризму. Діти відпрацьовують тут найпростіші елементи, які можна використовувати в скелелазінні. Центр дає можливість дітям від 7 до 21 року, тобто і молоді, і студентам, долучитися до занять і спробувати себе. Наш центр безкоштовно забезпечує дітей спорядженням.
У цьому залі є все необхідне, аби у зимовий період, коли на вулиці холодно, підтримувати спортивну форму. Два боулдерінгових скеледрома, спорядження, мотузки та інший інвентар.
Частіше ми використовуємо без страховки, це гімнастична страховка, або мати підкладаємо обов'язково. З мотузкою працюємо, з нижньою командною страховкою працюємо менш частіше, тому що висота не дозволяє.
Тут тренується навіть малеча, якій довелось покинути домівку через війну. Керівники гуртків говорять, під час занять скелелазінням бачать неабияку зацікавленість дітей.
Такий інтересний, нескладний маршрут, але на висоті. Так пролізти так метрів так 6-7. Зараз відвідувати Хортицю неможливо, а раніше, коли можливо було до війни, ми приходили з дітьми на скелі, і тобто там 10-метрової скелі, дитина, коли пролізає, відчуває собі, що вона, зробила щось таке, якийсь подвиг там для себе, чи ж вперше в житті.
Звісно, заняття на свіжому повітрі дітлахам подобається більше.
Там 15 метрів, це не дуже високо, ну, хоча той, хто перший раз лізе, то так буде, може, трохи страшно, бо висота, здається, дуже великою, хоча не так, це так не є.
Різних складностей, яким і маленьким діткам там зручно, і професійним спортсменам там є чим зайнятися. Там досить багато маршрутів різної складності, там є різний рельєф, тому і там і для орієнтування багато локацій.
Нині скелелазіння чудово розвивається у Запоріжжі, адже вихованці приводять до гуртка своїх знайомих чи родичів. Так сюди потрапив Захар ще коли йому було 10 років, і залишається у цьому виді спорту вже шостий рік.
Займатися скалолазанням я почав через старшого брата. Він займався також з 8 років, і мені це дуже понравилось, так як займався він, його найблизький друг, і мені це здалося дуже класно.
А є тут і ті, хто ще зовсім нещодавно був у ролі вихованця, а тепер сам тренує дітлахів.
Тільки перший рік, і в мене більше 10 дітей поки що, бо набір гуртків триває.
Дітям подобається, когось батьки приводили на смугу перешкод у нас в місті, їм сподобалось, вони захотіли працювати більш детально розбиратися в цьому, там подолати більше перешкод, і вони прийшли до нас. Деякі батьки самі займалися і приводять своїх дітей, і вони з нами лишаються.
Анастасії скелелазіння допомогло не просто удосконалити фізичну форму, а ще й подолати страх висоти.
Я боялася завжди висоти, ну і зараз боюся. А коли я пішла на скалолазіння, я навчилася бороти свій страх. Я знаю, як працювати на висоті, як працювати безпечно. Ну, типу, я впевнена в собі стала більше.
Нині, хоч змагань зі скелелазіння і стало менше, та все ж спортивна спільнота Запоріжжя намагається підтримувати уже набуті навички вихованців.
Стараємося організувати для дітей дуже багато змагань різноманітних. У нас є змагання з пішохідного, гірського туризму, зі спортивного орієнтування. Вони проходять 2 рази на місяць. Заклад старається для дітей давати змогу для того, щоб вони розвивалися навіть в таких ситуаціях, дотримуючись усіх правил та вимог.
Самі ж керівники гуртків теж у минулому опановували цей вид спорту і настільки його полюбили, що навчають тепер дітлахів.
Скелелазіння до мене прийшло ще в маленькому дитинстві, коли ми виступали на змаганнях і треба було по скелях долати ці перешкоди на змаганнях. Але задоволення отримувати я почала більш в старшому віці, де професіонали мені вже підсказали техніку, поставили, навчили більш досконало.
Потім одного разу я попав на змагання зі скелелазіння, мені сподобалось спортивне скелелазіння. І виникла така ідея написати програму, побудувати невеличкий скалодром і займатися з дітьми саме спортивним скелелазінням.
У найближчі роки у Запоріжжі мав з'явитись ще один скеледром, проте планам завадила війна.
Плани нашої адміністрації побудувати такий скалодром. Навіть хотіли побудувати еталонну стінку, вона має сягати 12 метрів. Це надасть нам можливість займатися швидкістю. Нам побудують 12, можливо, я думаю, першість області можна буде провести там.
І я сподіваюся, що незабаром, так як скалолазіння є олімпійським видом спорту, ми отримаємо професійний великий скалодром, незважаючи на те, що зараз складні часи, все одно ми зможемо підтримувати форму і в такий спосіб тренувати людей.
А тепер традиційно слухаємо поради від професіоналів та готуємось підкорювати вершини.
Скалолазінням треба знайти людину, яка вже займається скалолазінням. Треба зараз Такий час, що це не важко. Не важко знайти групи скелелазів, не важко знайти скеледроми, не важко знайти людину, яка займається. Просто підходьте, питайте. Якщо навіть ви бачите десь там в іншому місці, де хтось займається на вулиці скелелазінням, там буває відкриті стенди, або на Хортиці, і бачите, що хтось займається, просто підходьте, питайте, де можна, як можна. І люди, скелелази, вони зазвичай всі відкриті.
Нині під час війни заняття улюбленою справою багато чого вартує, тому спортсмени неабияк вдячні за таку можливість.
Завдяки хлопцям, завдяки їхнім героїчним вчинкам, завдяки їхнім зусиллям зараз в Запоріжжі є можливість займатися спортом, є можливість відвідувати такі місця надзвичайні, як оці скелі, і продовжувати жити.
Сподіваюсь, ми надихнули вас поринути у світ спорту, а зокрема скелелазіння. Адже для цього у Запоріжжі є все необхідне: високі скелі, професійні тренери та перспективні дітлахи. З вами була програма "Запорізька сила". Побачимось у наступних випусках.